Привіт-привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі! Рада вас бачити! І сьогодні вашій увазі пропонується мій наступний звіт в рамках спільного проєкту «Тварини» в роботі над триптихом від фірми «Золотое Руно» «Фламинго». І на даний момент я вже працюю над третьою частиною триптиху. Давайте ж подивимось, що в нас входило в склад набору. На титульному листі, до речі, вказано, що це перший набір. Ну, в нього з цим не склалося, <laughs> відшивається він у мене третім. Вказан розмір, що ниточки Madeira Canva Zweigart, дизайнер Ільїна Аліна. В набір входить схема на двох листках формату А3. Дуже хороше розроблено, все видно, все чітко, але схему я роздруковую окремо. Також входила інструкція по тому, як вишивати хрестик та пришивати бісер. І ниточки. Ниточки фірми, як я вже казала, Madeira, 15 кольорів. Також в набір входить канва 14-го каунту, такого молочного відтінку, цупка, добре прокрохмалена. Також є флаєр від фірми «Золотое Руно» на фірмові рамки. І 5% скидочна карточка на деякі їхні набори. Таке малятко, янгулятко, взор орла, така серйозна картина. Тихий час з домашніми улюбленцями нашими. Ось ця картина мені дуже сподобалась, така яскрава експресія, відповідає назві. Набір зі стразами, набір для вишивки в змішаній техніці, троянди та ягоди.
Жизнь удалась, котяра смішний такий. Только ти. До речі, таку роботу я в когось бачила у відшиві. Ось така комплектація. Давайте ж тепер почнемо готуватися до роботи. Беремо канву, беремо маркер і я ще беру лак для нігтів, щоб підготувати канву, щоб вона в мене не саталась. До речі, дуже економічна і практична річ. Канву я розмітила через 10 хрестиків точечками. Мені дуже зручно, дуже подобається, не гублюсь. Те, що треба для мене. Продовжуємо. Беремо канву, беремо частину станочка, ниточки, голочку і пришиваємо роботу. Роботу, до речі, я вирішила канву пришивати не по центру планки, а збоку, щоб мені було зручно, щоб моя робоча рука права не висіла в повітрі, а опиралась на станочок. І ось такий вигляд мають мої фламінго після тижню роботи над ними. Так, я вже відшила всіх своїх світленьких, розовеньких, гарнюсіньких моїх пташачок. Не звертаємо уваги на освітлення. Зараз 3 години ночі, все як має бути <laughs> у сов. Отже, така кількість ниточок в мене ще висить на органайзері. Щоб ви розуміли, я навіть ще не приступала до того органайзеру, який входить в цей набір. Це все ще ниточки з минулого набору. Ще навіть залишилось на самому органайзері декілька пасмочок. Ось, наприклад, 15-го номеру я взагалі навіть не використовувала. І саме головне, знаєте що? Те, що в мене голочок стало вдвічі менше. Саме завдяки оцим голочкам я розумію, що в мене в кінці кінців робота добігає свого логічного завершення. Я дуже щаслива і дуже задоволена. Так що бажаю вам, мої любі, щоб всі ваші роботи поскоріше добігали до фінішу, оформлялися і ощасливлювали вас і ваших рідних. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!